Кременчуцькі новини традиційно о цій порі на телеканалі Лтава. Мої вітання. Сьогодні у випуску кременчуцький нацгвардієць отримав нагороду президента. Для пожежних Полтавщини відбувся обласний чемпіонат та про перші двобої відкритої першості Кременчука з боксу. Дізнаєтесь вже за мить. Кременчуцький нацгвардієць отримав нагороду президента. Військовослужбовці присягнули на вірність народу України. Кременчужани йдуть на службу за контрактом до лав Національної гвардії. Подробиці з наступного сюжету.
У військовій частині 3059 свято військової присяги. На початку вересня це молоде поповнення прийняте на службу за контрактом до різних військових частин Центрального територіального управління. У Кременчуці солдати впродовж 2 тижнів пройшли, як то кажуть, курс молодого бійця.
На протязі цих 2 тижнів ви опанували самі елементарні навики для військовослужбовця. До вас довели ази військового мистецтва. Військова присяга в житті приймається один раз, і зрадити її ніколи не можна.
Після успішного складання заліків сьогодні 8 військовослужбовців прийняли присягу на вірність народу України.
Присягаю завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Ці стрункі та підтягнуті хлопці з дівчатами – військовослужбовці Національної гвардії України, майбутні захисники вітчизни.
Захотіла саме на собі відчути, як це захищати свою вітчизну.
Захищати свою землю, Кременчуг, ну, народ України. Хвилювання є, але страху немає.
А ось бувалий вояк військової частини 3059, загартований у горнилі війни, 2 днями раніше за особисту мужність і героїзм отримав нагороду президента України – медаль захиснику вітчизни.
Перший раз таку медаль вручали нагороду, та ще люди поважні, прем'єр-міністр, міністр внутрішніх справ вручав. То було, звісно, гордость була.
Володимир Куцевол достойний високої нагороди, підтверджує командир військової частини.
Достойний цієї нагороди, сумлінне виконання військового обов'язку це доказав. Хлопці частини всі сумлінно виконують завдання і до них відносяться. І я дуже задоволений, що вони отримують нагороди від керівництва нашої держави.
Важко дісталася нагорода, говорить Володимир Куцевол. Минулого року, 20 листопада під Маріуполем, під час виконання бойового завдання їх вантажівка наїхала на ворожий фугас.
На автомобілі в грузовому перевозили матеріальну базу. І погода була погана. І так вийшло, що машина Вийшла з колії, дуже скорость була велика, проскочив переднім колесом, а на задньому здійснився вибух.
Поранений боєць пройшов курс лікування та реабілітації впродовж 3 місяців і повернувся в ряди нацгвардійців. Та навіть встиг вже знову пліч-опліч з товаришами відстоювати незалежність держави на буремному сході.
І далі працюємо, захищаємо нашу країну, виїжджаємо з хлопцями. Вернувся в ту саму колію, став і далі почали працювати. Такий моща чувствується, на сьогодні Національна гвардія вже пішла, це ще як більш масивніші такі сили.
І лави нацгвардійців поповнюються з кожним днем. Сьогодні Кременчуцькі новини в цьому переконалися на власні очі.
Служили в армії?
Чоловік був в зоні АТО.
А?
В Десне.
Десні, Збройні сили. Звання?
Рядовой.
А що вас спонукало прийти служити на службу за контракт?
Решил продовжити службу в силових структурах. Хочу захищати батьківщину.
Добре, тоді, значить, зараз ви з нашим представником кадрового органу пройдете, отримаєте необхідні документи, пройдете вивчення, пройдете ВЛК і проходьте. Да, добре.
Нещодавно комунальні служби завершили асфальтування відрізку автошляху поблизу житлового масиву на набережній лейтенанта Дніпрова. Та чи ефективно використані бюджетні кошти? Заступник міського голови Віталій Малецький проінспектував якість виконання робіт. Які недоліки виявила перевірка і як надалі розбудовуватиметься мікрорайон, знає Олександра Демиденко.
Перевіряючи якість виконання робіт, Віталій Малецький в першу чергу запитав думку мешканців прилеглих дворів, чи влаштовує їх нова дорога. Дорогою задоволені, але є кілька проблем.
А вы дорогу смотрите?
Посмотрим дорогу. Это же город сделал за бюджетные деньги дорогу, отремонтировали.
Вот когда дождь хороший прошел, я шла по этой дороге и брела. И приходилось
То есть вода стоит, да, очень мало ливневок?
Да.
Ну, это нужно смотреть, может, где-то забита ливневочка, надо посмотреть еще.
Нет, так хорошая дорога, мы довольны.
Ну, немножко бордюр кое-где старый стоит, видите, то есть старались сэкономить.
Нет, так дорога хорошая, довольны мы.
Где ливневка, там собирается вода, большущая лужа. Именно с той стороны.
Угу. То есть и не уходит сразу? Уходит потом немножко?
Сразу нет. Ну, часа через два уходит.
Часа через два уходит, да? Ну так лучше стало. Тут въезд вам сделали, тут же въезд.
Довольные, на самокатах катаются.
Окрім поганого відтоку дощової води, поскаржились мешканці на водіїв, які з'їжджають з основної магістралі і їдуть по відремонтованій дорозі.
На мотоциклах, на машинах, на машинах, на огромной скорости.
Угу.
Вот этот отрезочек проезжают на огромной скорости.
То есть прямо по новой дороге?
По новой дороге.
Тож, аби користування новою дорогою було комфортним не лише водіям, а й пішоходам, тут необхідно встановити лежачих поліцейських і налагодити систему водостоку.
Перше – це обмеження швидкості, тому що, на жаль, дуже багато автомобілістів з'їжджають з дамби і фактично їдуть по цій дорозі. Просять встановити кілька лежачих поліцейських для того, щоб обмежити швидкість. Ми сьогодні подивилися Ті ливневі стоки, які тут є, ливнеприймальники, і побачили, що їх недостатньо. Тобто вони є, але кількість їх недостатня і розташовані вони по геометрії скосу не дуже зручно, тому що вода фактично проходить їх і в найнижчій точці збирається.
Проінспектував Віталій Малецький і ділянку шляху, куди новий асфальт ще не дійшов. Окрім розбитої дороги, тут виявив і причину поганої роботи ливневих колодязів. Система захаращена листям. Підходити до виконання робіт комплексно, не лише асфальтувати, а й контролювати режим руху та функціонування мереж. Тоді результат буде відповідний, вважає Віталій Малецький.
В цьому плані теж треба попрацювати, можливо, додати ще кілька точок для збору води, яка збирається фактично з дамби і в цій нижній точці відстоюється після дощу. Ну, звичайно, ці роботи треба продовжувати. Ми зараз були на частині відремонтованої дороги і були на частині, яка не зроблена. Треба, звичайно, зробити, щоб там також було зручно, але врахувати ті недоліки, які вже є в умовах експлуатації цієї дороги за перші тижні, тому що машини, на жаль, сюди з'їжджають. Можливо, встановити знаки з обмеженням швидкості в комплексі з лежачими поліцейськими. Це буде мати результат, і швидкість транспорту, який рухається по цій новій відремонтованій частині дороги, буде обмежена.
Вчора під час обшуку в оселі 37-річного кременчужанина правоохоронці виявили та вилучили 350 мл концентрату опію. За цінами чорного ринку така кількість наркотику коштувала б близько 300 тисяч гривень.
За оперативною інформацією, що надійшла на гарячу лінію УМВС про можливе місце реалізації наркотиків, правоохоронці провели санкціонований обшук у приватному будинку на Раківці. Власник оселі – 37-річний кременчужанин.
Дійсно, інформація підтвердилась. Під час санкціонованого обшуку вилучено 3,5 мл концентрату опію та також ряд шприців, які були вже повністю пофасовані на дози. Зараз попередньо ми можемо говорити, що дана наркотична речовина розповсюджувалася на території нашого міста.
З вилученої наркотичної речовини можна було б отримати 3,5 літри так званої ширки на 3,5 тисячі доз.
В даний час розпочато провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України. Власнику помешкання загрожує до 8 років позбавлення волі.
За звання кращих пожежних частин Кременчука та Полтавської області змагалися рятувальники під час обласних змагань. Як доводили свою професійну майстерність, бачила наша знімальна група. Вже стало доброю традицією саме в Кременчуці щорічно восени проводити фінальні змагання на кращу ланку димозахисної служби.
Приймає участь 9 команд.
які перемогли в зональних своїх змаганнях. Тут і місто Кременчуг, і Гадяч, і місто Карлівка, і місто Полтава. На даних змаганнях, значить, всі етапи відточують нашу майстерність, але нічого нового нема, це все те, з чим сталкуються наші пожежно-рятувальні підрозділи кожен день.
Учасники змагань демонстрували свої вміння долати димові перешкоди, зокрема в димокамері, за лічені секунди евакуювати манекена з об'єкта займання та підкорювати дистанції з 60-кілограмовим вантажем. Аби з усім цим впоратися якнайшвидше, щорічно напередодні учасники змагань ретельно до них готуються.
Участвуємо на протязі 4 років. На першому році ми зайняли, якщо пам'ять не ошибаюсь, зараз, перше місце. Потім на слідуючий рік ми займали друге місце.
Я вас зрозумів.
В тому році зайняли третє місце. Ну, як завжди, <laughs> на перше.
Приємно відзначити, що звання кращих сьогодні вибороли саме кременчуцькі вогнеборці. Третє місце – Державна пожежно-рятувальна частина номер 25, ДПРЗ номер 4 по охороні об'єктів. Друге місце – ДПРЧ-27 по охороні ПАТ «Колісний завод» та перше місце – ДПРЧ-14 міста Кременчука.
Победители соревнований будут награждены кубками, медалями, денежными премиями и грамотами.
З нагоди Дня міста у Крюківському районі відбулася урочиста хода-екскурсія історичною вулицею Республіканська. В заході брали участь голова Крюківської районної ради, учні навчальних закладів і наша знімальна група.
На перший погляд, Республіканська – звичайна вулиця, на якій розташовані схожі будинки, магазини, дитячі майданчики. Втім, насправді ця вулиця таїть чимало важливих історичних фактів, які пов'язані із визволенням Кременчука у 1943 році. Про ці події розповіла учням ветеран Ганна Щербина.
Здесь тогда действовали две подпольные группы «Днепровец» и «Набат». И в 1943 году, 25 ноября, когда освобождали город и этот правый берег, они сделали все возможное и невозможное, чтобы не дать поджечь, разрушить этот правый берег.
Поважна гостя свята, у колишньому завідувач дорослої бібліотеки, також розповіла багато інших цікавих фактів про Республіканську вулицю. Мабуть, не всі знають, що в першій половині XVIII століття вона мала іншу назву.
В основе строительства Крюкова легли две улицы. Одна главная, Херсонская, та, что в центре Крюкова, и вот эта Екатеринославская, потому что по этой улице был основан торговый и Конечно же, почтовый путь на Екатеринослав.
Знати історію свого краю вкрай важливо, вважає голова Крюківської районної ради Віктор Бражиненко. Тому у Крюкові провели урочистий захід до Дня міста, повчальний для молоді.
Наші заходи мають перед собою головну мету про те, щоб молодь знала історію свого краю, шанувала здобутки ветеранів, які ще живі разом з нами. Тому що саме вам, нашій сучасній молоді, розбудовувати в майбутньому наше місто. І для цього ви повинні знати історію, бачити здобутки і примножувати їх.
Із цими місцями пов'язано багато спогадів у депутата міської ради Дмитра Кравченка. На Республіканській вулиці він провів усе своє дитинство.
Я знаю навколо всі двори, всі будинки. По цій вулиці Республіканській я ходив до 29-ї школи, в якій навчався. Тобто для мене це, ну, свято, свято пам'яті. Вітаю всіх з цим святом. Це дійсно свято. І бажаю вам, щоб ви не забували свою історію, бо той, хто забуває свою історію, той не має майбутнього. І святом! Слава Україні!
Крюків'яни привітали ветеранів із наступаючим святом. А ще гості свята відвідали виставку-ярмарку, на якій учні навчальних закладів презентували творчі доробки. Голова Крюківської райради також зацікавився запропонованим асортиментом.
Саме головне, що росте покоління людей, які вміють щось робити руками, якісні речі. Ось це головне. Тому що зараз ми звикли, що у нас комп'ютерщики, менеджери, економісти і юристи. А коли кинешся цвях забити нікому. Зараз щось придбаємо.
Молоді люди відзначили, що їм сподобався сьогоднішній екскурс в історію, адже це прекрасна можливість дізнатися більше про своє місто та ще раз подякувати шановним ветеранам.
Дуже багато було на концерті всього цікавого. Ветерани дуже багато всього розповідали про вулицю. Я дізналася дуже багато всього нового. У майбутньому я буду більше дізнаватися із різних джерел про наші вулиці рідного Крюкова.
27 вересня о 14 годині в рамках заходів до Дня міста у Кременчуці на вулиці Бетонній буде відкрито новий пам'ятник епохи. На постамент встановлять гармату, легендарну 45-ку.
2 роки тому на цей постамент встановили раритетний «Москвич». Ретро-машину назвали пам'ятником епохи. Втім, пам'яткою автівка прослужила трохи більше року. За весь цей час, мов магнітом, до неї притягувало шибеників.
На этом постаменте стоял «Москвич» 50-го года выпуска, 400, 400.
который был установлен в 2013 году по разрешению городской власти. Судьба его такая, что лазят и ночью, и камни кидают, и царапают, потому что слово «москвич», я так думаю.
«Москвич-400» 50-го року випуску прибрали на подвір'я СТО. На постамент планують поставити гармату, легендарну 45-ку, яку майстер-технар Сергій Пасько виготовив власноруч.
Эта пушка копия оригинала 45-ка, легендарная 45-ка времен 41-45 годов. Снята копия из Дмитровской пушки. У Дмитровки селе брал образец и сделали собственноручно. Уже прошла марш-бросок 100-километровый, заглобленный обратно на 9 мая. И власноруч створил копию для установки на постамент.
Тож у неділю всіх бажаючих запрошують на відкриття пам'ятника епохи.
27 сентября в 14:00 будем открывать памятник пушки 45-ки.
Сьогодні відбулись перші двобої відкритої першості Кременчука з боксу серед юнаків, присвяченої Дню міста. До нас в гості приїхало більше 100 спортсменів та найчисельніше представництво мають кременчужани – вихованці школи Олімпійського резерву з боксу.
Бокс у Кременчуці житиме, незважаючи на відверто мізерне фінансування завдяки ентузіазму окремих тренерів та бажанню кременчуцьких юнаків. Про це свідчить і традиційна відкрита першість міста, яка збирає щороку щонайменше сотню юних боксерів не тільки із Кременчука, а й з інших регіонів Полтавської області та України. Цього року на рингу школи Олімпійського резерву з боксу виступають спортсмени із Глобиного, Олександрії, Полтави, Світловодська та багатьох місцевих секцій і шкіл. Тільки Кременчуцька СДЮШОР виставила більше 50 юних боксерів.
Юные спортсмены, впереди вас будут еще ответственные соревнования, учебно-тренировочные сборы. Но я бы хотел обратиться и как титулованным уже боксерам, ну и ко всем юным боксерам, что занимайтесь боксом, он вам даст многое в жизни. Ну а всем удачи. В эти дни празднует Кременчуг эти праздники, поэтому всем хорошего настроения, удачи, счастья, добра всем вам, родным и близким. С праздником, Кременчуг!
Організатори цього року вирішили залучити якомога більше юних спортсменів, щоб надати дітям можливість набути необхідного досвіду двобоїв, загартувати їх у залікових поєдинках, а дорослих боксерів поберегти, адже попереду у них відповідальні старти всеукраїнського та європейського рівнів. Серед таких і кременчужанин Дмитро Бордюх.
Наш юноша Бордюх Дмитрий готовится К учебно-тренировочному сбору, который пройдет в Тысовце. Это подготовительный сбор. После этого будет сбор в Конче-Заспе, буквально там им дадут неделю где-то отдыха, и они готовятся на чемпионат Европы в Анапу, в России. Он у нас первый номер, он у нас победитель первенства Украины, он у нас победитель турнира сильнейших по этому возрасту, поэтому вот надеемся, что наш воспитанник будет скоро представлять нашу страну на чемпионате Европы в России, в Анапе.
Сьогодні відбулися перші двобої відкритої першості Кременчука. Боксували наймолодші. За регламентом змагань, в залежності від віку спортсменів, два раунди по одній хвилині та три раунди по одній хвилині. А найгарячіші поєдинки відбудуться вже завтра.
На день завтрашній синоптики обіцяють мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 тепла, вдень 25-27. Натхненно відпочиньте у вихідні дні та нехай наступний робочий тиждень принесе лише добрі новини. Зустрінемось.